Секції номер 6 «Місце і роль ЗМІ діаспори просування та захисту українських національних інтересів у міжнародній спільноті». В неї прийняли участь журналісти з-за кордону, з України, науковці, правозахисники. Хочу подякувати відразу Міжнародному інституту зв'язків з діаспорою, як гарно було організовано. Якщо в минулому році більше науковців було, то в цьому, на минулому конгресі, то в цьому в нашій секції ЗМІ з'явилися правозахисники. Це якраз то, що потребує наш час, коли питання права стали домінуючими в нашому суспільстві, коли ми вже не мусимо говорити про особистості. Юля, Вітя, там той, другий, він правий, не правий. Ми мусимо розглядати повноваження і дотримування законності, права. Ми мусимо довірити, легітимізувати судову гілку влади, яка досі не має мандату від народу. От тоді, коли з'явиться довіра до нього через вибори чи будь-які форми, які дозволять правовим структурам бути незалежними. Ви знаєте, що такого мандату в них поки що немає. Президент має спікер опосередковано, а ні Верховний суд, ні Генеральний прокурор не може залежати від народу, тільки від права. Дозвольте оголосити нашу резолюцію. Запропонувати Національній раді з питань телебачення і радіомовлення України колективну кандидатуру usim, Українська світова інформаційна мережа, яка, до речі, склалася із журналістів, українських журналістів за кордоном, Міжнародної громадської організації України «Четверта хвиля» до складу Громадської ради Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Якраз доповідь йшла про суспільне телебачення. Зараз вже 13-й сумний ювілей невпровадження суспільного телебачення. Тобто все, що ми думаємо, всі верстви нашого суспільства поки що не мають права впливати на телерадіомовлення. І ми наголошуємо, що це має відбутися. Друге. Запроваджувати сучасні інформативні технології, Відеоконференції діяльності світового українства, веб-конференції, скайп-конференції і будь-які нові, які з'являться і нам поки що невідомі, з використанням соціальних електронних мереж. Третє. Запропонувати Міністерству освіти вводити у вищих навчальних закладах курси вивчення позитивного досвіду кращих представників діаспори, науковців, юристів, журналістів, правознавців і запровадити практику стажування у діаспорних організаціях. Четверте. Національній раді з питань телебачення та радіомовлення створити програму здійснення і захисту професійної діяльності журналістів за кордоном і в Україні із залученням неурядових правозахисних організацій. П'яте. Рекомендувати Світовому конгресу українців здійснювати постійний моніторинг додержання прав журналістів, які здійснюють антикорупційні журналістські розслідування. Ну і пару слів про Українську світову інформаційну мережу, яку ми якраз пропонуємо стати колективним членом в складі громадської ради. Ось так виглядає вона. Щотижня виходять новини, які надсилають громади, а також журналісти, журнали, видавництва, все, що відбувається за кордоном. А також в Україні, що пов'язано. Тут ви можете побачити дуже багато знайомих облич. Ми також висвітлили минулий форум українців у Львові. Ось ви можете побачити 2008 рік. Якщо ви натиснете, то ви отримаєте більше інформації, де відеосюжети, аудіо, таке ж саме пленарне засідання, яке знаходилось тут. Ще не зайшло. А ось пішло, бачите. Я думаю, що так же само це буде висвітлено в засобах масової інформації вже на наступному тижні за кордоном, і я так думаю, що і в Україні. Ну, також від учасників прийшло доручення оголосити конкурс Альянса правозахисників верховенства права. Дуже позитивна тенденція. З'явилися неурядові правові організації, які дійсно кажуть про право. А що це таке право? Право – це справедливість, це право народу. Ми вже не кажемо народ – джерело влади, а ми кажемо право – джерело влади. Національна свідомість – джерело, а також правова свідомість. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую. До речі, надійшла ще одна пропозиція на наступний раз, коли ми будемо організовувати конгрес, якщо будемо, так, створити секцію конституційного реформування від адвоката Мудрого.